Ну що, бандочка, я ж думаю, вам, як і нам, хоча, в принципі, я думаю, що тут одне й те саме. Коробка запакована, без вас не відкривав. Саша, неси щось нам, ножниці, ножик, що-небудь.
Да, да, да.
От. Е, приблизно той самий набор, як і кожен рік, я так подозріваю. В магазинах на них дуже різноманітні ціни. Там же, знаєте, як можна від пасочки. Е, давай, давай, що ти це? Не очкуй. Можна, як то кажуть, від пасочки е, купити в магазині, подарити. Так, ну там набори я бачив і по під тридцять, і по сорок, і по шістдесят євро, по-моєму, щось таке. От. У нас же ж, ж тут просто написано група Spinelli. От. Ну, я був би не я, якщо б я не спитав, і я знаю, хто знає. Кажу: "Лука, от приблизительно, скільки стоїть цей набор?" Він каже: "Слава, ну, secondo me ottanta euro più meno". Ну, то есть, плюс-мінус вісімдесят євро набор спінелівський. Ну, він, по-перше, Лука дійсно краще орієнтується в цінах, бо є. Зараз я відкрию, я думаю, якщо то точно такий набір, як в прошлому році, то на більшість продуктів звідси я цін не знаю. Ну, не знаю не за те, що я е, цін не знаю. Я просто це, скажімо так, не вживаю. Ну що, Саньок, відкриваємо?
Да.
От. Для мене більш приємніший подарок. <laughs> Яс, невеличка ж інтрига. От. Е, для мене більш цікаво, от в прошлому році, знаєте, коли нам дають оці, от як у мене карта, карта халява, яку я називаю, от, нам такі самі дають тікети, один тікет там приравнюється десять сімдесят п'ять. Ну, було в прошлому році. Там може бути він дванадцять євро, може бути скільки завгодно. От, і мені дали щось там на суму чотириста сімдесят п'ять євро, євро в прошлом году. Тобто ти просто йдеш на ці е, талончики, на ці бумажки, купляєш собі там, ну, я ото купляв духи, жмухи, в магазинах скупляєшся там. Все, то есть ти повністю, скажімо так, новогодня поляна, новогодній прикид, у тебе все уходить за счет тих додаткових, це не тринадцять, не чотирнадцять, це просто подарок фірми. Так, ладно, не буду томить. Откриваємо. Хто е, в Італії, у кого такі є ці, ну, я знаю, що у нас і в детском садику нам колись дарили ці подарки, але предварительно батьки на них здавали гроші на ті подарки, щоб Дід Мороз прийшов і подарив. Вічно в кедах п'яний той муділа прийде, перегаром на дітей надихає. Ні, ну може не у всіх такий був, ну від завода Петровського приходив именно такий. У мене після того якісь асоціації з усіма Діда Морозами такі, така. От. Е, Открываем. Санек, ну доставай, що ти? Давай, щоб все було по-чесному, по очереди.
Шампанське.
Ну, бухлишко, естественно. А просеко.
Зразу гуглим, забиваємо ціну в інтернет і звіряємо. Надурив нас Лука чи ні. Короче, бу- бутылка алкоголя. Обязательно. Э,
Якась ковбаса.
дальше. Е, я не знаю, що це. Це, мабуть, на Саша теж треба відкрити.
Це ковбаса. Свина ковбаса.
Ковбаса воно, а це не ковбаса, це щось. Це, Саша, не ковбаса, це ця штука, що яку треба ще чи готувати, чи. Це якась їхня ото фішка, знаєте, не знаєте, там на Новий рік треба у них щось. Е, открию, бо самому цікаво. Я ж кажу, це не, не ковбаса, це, напевно. По-моєму, його ще треба готувати навіть. Я не знаю, а може і ні. І, в общем, у нас є для цього діла мама. Ну і, соответственно, ті, хто понімають в цьому, підносю ближче, бачу, що блистить, читайте, чи де там должно бути написано, в общем. Головне, що намальована свиня, і це нас вже влаштовує, да, Саня?
Да. Як, якась непонятна штука.
Оце, да, це постійно кажуть, це я вже трошки знаю, я вам таку, е, що це треба, типу, в дванадцять часов ночі в Новий рік ставити варить, щоб у тебе водилися гроші і все таке. Ну, знаєте, як ото ми кутю варимо, так оце у них теж є свої забобони. Ну, це вже ось тобі і ковбаса. А чого вони могли б і ціни пона... понаписувати? Монта. Короче, монтанарі, салямі. Показую. Салямі. Ну, в общем, хто там, а ну. Хто у нас спеціаліст по колбасам? Бо у мене сама лучша ковбаса то сало. От. Так, дальше.
Оливкове.
Олія. Ну, це як екстра верджине, то, що каже мама, любе. От. Я знаю, що це, да, бутилка така стоїть е, мінімум десять євро. От.
О, сир.
О! О!
Приличный кусок.
Приличний кусок, то, що ми не їмо, в принципі. Ну, нічого. Е, це ж тільки спінелівський. Ну, це я у Spinelli це я називаю е, regalo від баби Наталі. Все остальне, що ви бачили у мене там під столом, і зараз почнуть, пойдуть, поїдуть усі, знаєте, все, то я вже називаю взятками. Чого? Тому що то все приносять нам е, магазини, в яких ми купляємо запчасті, е, фірми, де ми заказуємо якісь там масла, фільтра, знаєте, ото, от, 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 все це. Пармезано. Давайте так, от, щоб вам було видно. Чуєте, нічого собі так, розпаковочку зараз, я думаю, ми розтягнемо прямо на, на цілий відос. Там ще щось є?
Дай. Як прошутто типа.
А, ну, це не. Це типа. Ого, скільки тут його є?
Ну, кілограм точно.
А ну-ка.
От реально, щоб ви понимали, вес приличный. Е, тут, ви бачите, що написано? Нулі. Кілограми нулі. Е, прошуто. Тільки що за прошуто, яке воно? Ну, отакий, коротше, кусочок м'яса. Ну, це таке ми їмо, це ми таке, таке ми не побрезгуємо, скажімо так. Під просеко, прошуто. Е, і все, да? І...
Да, дальше уже снежок пошел.
Ага, ну і да, і, собственно говоря, отак от. Зробив собі цю. О, та, дивіться. Е, не хватає цього паніно, да, чи як воно називається?
Да, панино.
От, але я ж знаю, що вони постійно будуть окремо і їх ще нанесуть стільки. Мало того, що е, вони між собою ще дарять, знаєте, оце все время. Тобто там водителя, там хто тебе хоче уважити. Мені в прошлом году даже ж, е, ці ма- мароккінці, що з нами роблять, а я ж не розумію, той мені пахучку в машину якусь подарить, той ще щось. Ну, тобто у них отак от е, це прийнято. Тобто у нас, допустим, ну хто кому, ну там поздравили, там, та й поздравили, да, ну там. Я не пам'ятаю, щоб ми прям друг другу там носили, і, е, щоб ти прийшов з сумкою і ходив всім, кому ти там хочеш уділити внимание, дарив подарки. Може, хтось у нас так і робить, звісно, ну я такого, в принципі, щось не дуже і помню. Щоб мені хтось дарив або я щось комусь дарив. От. Тут прийдеться, напевно, якось вливатися в цю тему. Але я вам більше скажу, вони побачили, що я, ну, виходжу, а вони мені то, типа, добре, macchina. І я кажу, е, macchina, macchina, basta, finito, macchina. Vai, Україна, macchina. Вони, а, ну, типа, цей, ну, а Лукаш уже ж в курсі, Лукаш, зараз я вам, каже, ребята, все розкажу. От, і вони ж, е, він же ж їм розказує, і вони, о, нічого собі, от ви, каже, ви, конечно, народ такий друг за друга. Нам, каже, друг на друга пофіг. Я кажу, та ні, це ви, кажу, так тільки думаєте. Вам, не дай Бог, що у вас случиться, ви, кажу, так само друг за друга. Просто у вас, ну, жизнь інакша, ви собі по- по-другому це все бачите, по-другому все уявляєте. От, а і вони ж типу, а як це ти тепер без машини? От, а може, а може і ми чимось можемо допомогти. Я кажу, то збирайте подарки, кажу, будемо відправляти. Да вони так вроді, знаєте, посміялися, але, ну, бачу, хтось і може, знаєте, всерйоз віднесеться. Ой, в общем, будемо бачити. Що, кажіть, хто що думає по цьому поводу. Як там Spinelli оцінив нас, не оцінив. Так, ну ще раз, що, ковбаса, сир, м'ясо, олія, Ще якесь м'ясо, бухлішко, ну і це, щоб бути багатим.
Сыр, мясо, олія, Шоколад. И... Да.
По суті, така собі от розпаковочка. Все, всім гарного дня. Бажаю вам теж таких подарків, чим побільше. От.
Все.
Пока.
Пока.
Пока, кажи.
Пока, пока, пока.
<laughs>